Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні в нас піде мова про мій фрезер, про мій ручний електричний фрезер Procraft. Я розповім про його особливості, це буде невеличкий огляд. Також я розповім про те, що я взагалі ним роблю і чи раджу я його купувати. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть свій коментар, який взагалі у вас фрезер і чи ви взагалі знаєте, що це таке. Тож, поїхали. По коробці з мого фрезеру можна зрозуміти, що він дуже довго та дуже багато працював, бо вона у нас вже в такому стані. І що ж по його характеристикам? Його потужність двигуна 1200 Вт, доволі потужний фрезер серед свого класу. В комплектації йде в нас такий приємний подаруночок, це набір фрез для початку, взагалі, щоб починати щось робити. Одна вже в самому фрезері стоїть. Непогані фрези, враховуючи те, що вони йдуть просто у подарунок із фрезером, взагалі чудово. По характеристикам в нього 16 тисяч мінімальний холостий хід, максимальний 30 тисяч обертів. Цанги 2 на 6 та на 8. Ось одна на 6 в нас лежить, щоб ви могли використовувати різного калібру фрези. Бо не завжди можна знайти в магазині потрібний діаметр хвостовику фрези, тож є дві цанги, це чудово. Також в комплектації йдуть паралельний упор із двох направляючих. Як я вже зазначив, фрези, йде ключ, десь ще один лежить, я не знаю, де він, але в мене багато ключів, тож використовую від іншого фрезера теж. Ось такий фрезер, ось така комплектація. Він, до речі, забув зазначити, працює тільки з деревиною. Потужності його двигуна вистачає навіть працювати із доволі моцним деревом, таким як ясень. Хоча, якщо буде ще більш плотніший матеріал, йому вже трішечки важкувато. Він починає запекати деревину, і при роботі з кленом я це вже помічав. Далі в нас довгий-довгий прорезинений моцний шнур на 3 метри. Це дуже зручно, його довжини вистачає працювати навіть якщо у вас живлення далеко знаходиться від вас. Також по його збірці він чудово зібраний. Пластиковий корпус, алюмінієва станіна, прорезинені ручки. Максимальна глибина в нас 5 см 50 мм. Регуляція в нас ось тут знаходиться. Ви можете помітити, що в мене вона трішечки зірвана. <laughs> Так, це є один із недоліків цього фрезера. Його регуляція доволі слабка. Ну, матеріал всередині. Тож в мене його закусило і вже я не можу регулювати глибину входу. Але з часом ми це виправимо.
По кнопкам живлення. Ось у нас є кнопка живлення, а вона без того, поки ви не знімете запобіжник, не спрацьовує. Це робить роботу більш безпечною. Є ступінчата регуляція, ви можете обирати, на який рівень ви будете заходити, з таким чином заглиблюватись. Регуляція обертів від мінімального до максимального. Максимальний у нас 30 тисяч обертів холостий хід, мінімальний у нас 16. Ось що я роблю цим фрезером. Одне з постійних завдань для цього фрезера – це викатувати по шаблонам копіювальними фрезами ось такого типу. Повністю макети моїх гітар, тобто макети заготовки корпусів, заготовки грифів. Ось один з прикладів, зроблених з фанери майбутніх проєктів, про які ми будемо з вами говорити. Надалі, що ще ми з ним робимо? Ми робимо скруглення країв торців за допомогою цих фрез. Тобто тут в комплекті йде все для того, щоб ви могли, в принципі, адекватно розпочати будь-який ваш проєкт. Із враховуванням на те, що ви початківець. Це хоч і полупрофесійний фрезер, але він все ж таки бюджетний. Ви можете це зрозуміти, побачивши ціну в інтернеті, і загалом цей інструмент може дати вам розуміння, чи будете ви взагалі чимось надалі займатися без великого вкладення грошей. Тобто за це йому однозначно вподобайка, за його потужність, за його комплектацію, за те, який він є. Ще однією із задач, які я роблю за допомогою цього фрезера, це викатування будь-яких пазів, чи то під анкер за допомогою просто пазових фрез, та й, в принципі, просто пазів під звукознімачі, під електроніку та все інше за допомогою все цих же пазових фрез та копіювальних фрез. Бо без цього ніяк. В цьому шаблоні у нас цього немає, але зараз не про це. На екрані ви все одно побачите всі приклади роботи цього фрезера. Моя думка про цей фрезер, що він ідеальний для початківців, для якоїсь будь-якої діяльності з деревом, якщо ви тільки починаєте. Загалом ви можете написати свою думку за всі фрезери, які ви знаєте, за цей фрезер, і що взагалі ви міркуєте на цей рахунок. А на сьогодні дякую, всім гарного дня.